Не турбуючи стародавнє минуле, Україна створена в 1917 році шляхом проголошення Української Народної Республіки, яку визнали як центральні держави, так і країни Антанти, а також і Російська Радянська Республіка. Але потім Радянська Росія, порушуючи всі підписані договори та свої власні обіцянки, військовим шляхом захопила територію України, створивши підконтрольне державне утворення Українську Соціалістичну Радянську Республіку, яка увійшла до складу Радянського Союзу. Українська Народна Республіка була вимушена залишити свої території, та тривалий час її уряд перебував в екзилі, тобто у вигнанні, на чужині. І тільки у 1991 році, продовжуючи шлях до самостійності, після розпаду Радянського Союзу, українська держава утворилась у вигляді Республіки Україна, яку визнав весь світ, а також і уряд УНР в екзилі у вигнанні, шляхом передачі у 1992 році повноважень обраному президенту України.